Репринт 4686. Чи була нечесною поведінка Якова з Ісавом? Було поставлено запитання, чому Яків забрав у свого брата Ісава первородство і благословення? Чому він не дав йому юшки, коли той був голодний, а продав йому її? Ми вважаємо справедливим припустити, що і Ісав, і Яків були голодні. Доказом того, що Яків був голодний, було те, що він приготував юшку. В нас також є доказ того, що Ісав був голодний, але в нас немає доказів того, хто з них був більше голодний. Вважаємо, що вони були приблизно однаково голодні і що на двох їжі не вистачало. Ісав дав зрозуміти, що він хоче чогось поїсти. І Яків вирішив, що це відповідний момент для того, щоб взяти те, що було в Ісава, але чого Ісав насправді не хотів. Також розумно припустити, що все життя Ісава було байдужим до релігійних справ і інтересів. Він породичався з сім'ями навколишніх язичницьких народів, повністю нехтуючи обітницею, даною Аврааму, взявши кілька негідних дружин, як висловилася його матір. Якщо це так, то цілком імовірно, що в нього і Якова було багато розмов про Божу обітницю, дану їхньому діду Аврааму, і про те, як прийде виконання цієї обітниці, і що Ісав увесь цей час був невіруючим. І ось, коли настав відповідний час, і вони обидва були голодні, а була їжа, Яків сказав: «Ти не дбаєш про своє первородство, Ісаве, і не цінуєш цієї обітниці, даної Аврааму. Вона для тебе нічого не означає. Я скажу тобі, що ми зробимо. Ти можеш отримати вечерю, а я первородство. Це вигідна угода?» Ісав сказав: «Так, це угода, бо я більше хочу вечері, аніж первородства». Це була чесна угода. Якщо хтось купує будинок за вигідною ціною, і покупець, і продавець задоволені угодою, ми не скажемо, що це обман або грабіж. І так було з Яковом.
Авраамова обітниця з точки зору очікувань Ісава була для нього невартісною. Він не довіряв цій обітниці. Апостол Павло звертає нашу увагу на це і говорить, що Ісав був безбожником, тобто не вважав Божу обітницю чимось вартісним. Він готовий був продати її за миску страви, мов би ця угода була йому вигіднішою, і, мов кажучи, мій бідний брат не знає, що таке життя. Якби він взяв в мене кілька уроків, то почав би жити. Ось він вірить в те, що Бог сказав дідові Аврааму, і думає, що коли-небудь отримає від цього щось чудове. Я не думаю, що це варто брати до уваги. Тому Ісав безсумнівно вважав, що він взяв верх над Яковом, коли отримав вечерю. Ісав дбав тільки про земну частину первородства. Також запитують, чому Яків намагався обдурити свого батька? Яків намагався отримати те, що він купив, і що, як він бачив, той, хто продав йому, сам не дасть. Яків знав, що його брат був нечесною людиною з самого початку. Всі приготування були зроблені для того, щоб Ісав отримав благословення, яке він продав, і тепер він збирався вкрасти його. Яків, мабуть, розсудив: я постараюся запобігти цьому, щоб він не вкрав його. Я купив первородство, в мене є право представляти Ісава в цьому. Я просто спробую домогтися справедливості, щоб мій батько зробив те, що правильне і потрібне, що, як я знаю, є волею Бога, тому що Бог сказав нашій матері про це під час нашого народження, що благословення має перейти до мене. І ось за Божим провидінням воно перейшло до мене законним шляхом завдяки тому, що мій брат не дбав про нього, а я дуже дбав. Тепер питання тільки в тому, як я його отримаю. Насправді, Ісав не цінує первородство, хіба що з земного погляду. Я знаю, що його ані трохи не хвилює обітниця, дана батькові. Він у неї не вірить. Він думає тільки про майно, яке дістанеться мені, якщо мене визнають старшим сином.
Яків знав, що в нього будуть неприємності, якщо він спробує отримати благословення, і все ж він з такою любов'ю ставився до цієї обітниці, вважаючи, що від неї прийде велике благословення, що був готовий відмовитися від усього. Він був готовий стати вигнанцем у своєму домі, щоб тільки отримати духовну частину обітниці, і тому він покинув свій дім, добре розуміючи, що втрачає земні маєтки свого батька і отримує тільки духовне благословення, якого Ісав не бажав. Він не намагався відібрати в Ісава ту частку, яку хотів Ісав. Хтось може запитати, якщо Яків знав, що Господь обіцяв йому це благословення через його матір, то чи не було браком віри з його боку не визнати, що Господь дасть йому його без жодного обману або введення в оману? Ми вважаємо, що якби Яків жив у наш час і мав усі ті переваги, які ми маємо, настанови Старого і Нового Завітів і зачаття Святого Духа, він міг би навчитися проявляти віру, яка і так вже була сильною вірою в Божу обітницю. Він міг би навчитися очікувати Господа. В нас є багато переваг перед ним у всіх цих відношеннях. Перед ним було дуже мало прикладів того, як очікувати Господа і так далі. І він, по крайній мірі, показав свій запал, енергію і довіру до Бога на тому шляху, який обрав. Тому, що стосується людини, яка не була зачата від Святого Духа, ми вважаємо, що він прекрасно впорався із своїм завданням. Яків не отримав докору від Господа. У зв'язку з цим ми вважаємо за потрібне пам'ятати, що всі наші уявлення ми повинні вимірювати божественним критерієм, і якщо ми цього не робимо, то робимо помилку. Божественний критерій найкращий. Так от, згідно з записом, Господь не сказав ні слова проти Якова під час усього, що сталося, і якщо Богу не було чого сказати про нього, то хто ми такі, щоб нам було що сказати? Коли Яків втік до Падан Араму із страхом перед своїм братом, залишивши свій дім і все майно, яке належало йому після купівлі, бажаючи, щоб воно назавжди залишилося в руках Ісава, і що він мав намір зробити в будь-якому разі.
Коли він втік з дому і не мав нічого, крім каменю замість подушки, в ту ж ніч Господь з'явився йому вві сні. Йому було дано видіння, картину благословення, яке належало йому. Це свідчило про те, що Божа милість була з ним. А тепер подумайте, чи Бог міг і хотів домовлятися з поганою людиною? Ми так не думаємо. Ми заперечуємо проти того, щоб інші міркували інакше. Але ми будемо міркувати відповідно до того критерію, який встановив Господь, і говорити «так написано». Можливо, в розповіді щось не записано, що могло б представити іншу точку зору на цю річ, яка є легшою для зрозуміння. Апостол Павло високо оцінює віру Якова, але вважає ганебним продаж Ісавом первородства і каже нам, що ми не повинні уподібнюватися безбожнику, що своє первородство віддав. Євреїв 12:16. В цьому Павло ніби натякає, що можуть бути деякі, які бажають продати своє первородство, і інші, які бажають купити первородство. Юдеї за днів нашого Господа, які не прийняли запрошення Господа і не були справжніми ізраїльтянами, продали за сочевине варево земних благословень і земної прихильності свої небесні, духовні права. А ми, язичники, яким це право не належало з природи, були запрошені, щоб побачити, чи зможемо ми оцінити привілеї і отримати нагороду. І ми отримаємо нагороду. Ми отримаємо первородство Ісава, і клас Ісава не отримає його. Репринт 4686 1910 року.